Це брехня. Ніхто не попередив, що каталізатор пройде перевірку через завод. Дізнатися подальшу судьбу посилки потрібно дзвонити, писати щось. В когось сказав, який завод. Друже, люблю тебе і ти найкращий.
Алло?
Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ви приймаєте каталізатори, сажеві фільтри?
Да, після аналізу ви нам надсилаєте, ми відправляємо на завод, вони роблять аналіз на вміст дорогоцінних металів. Якщо там є щось цінне, тоді ми оцінюємо і беремо. Ціна може бути від 0 і до 9 тисяч.
Я зрозумів. Ну, скажіть, як вам відправити його?
А у вас є Viber?
Є.
На цьому номері?
Да.
Я зараз.
Ще 2 хвилини розмови, там Назар далі продовжує, як там це все відбувається. Якщо є номер, друзі, каталізатора, ми одразу кажемо ціну по каталозі. Є номер зверху чи сажового фільтра. Якщо він не варився, не варювався, є, то ми одразу кажемо ціну. Але, друзі, без прізвищ, без нічого, друже, ти найкращий, просто забув. Але просто такий комент є, і вже люди читають, дивляться, ну така прийомочка, якісь проблемки там все время. Ну насправді, слава Богу, що все пише, що все. Є проблемна ситуація, читаю коментарі, починаю розбиратися, бо це ж моя репутація. Тому прослуховую всі розмови по проблемній ситуації і відчуваю, що нашої проблеми вини тут немає. Тим більше цей каталізатор можна повернути назад. Людина сказала, що ми залишили собі ці сажовики і все добре. Ну це бізнес, тут завжди є якісь шероховатості в кожному, навіть Нова пошта. Нова пошта — це просто топ. Хто що б не казав, вона просто бізнес України підняла на новий рівень, продажі, всі інтернет-магазини почали робити. Ну вони туплять теж. Теж туплять, десь посилка загубилася, десь то. Но питання не в тому, всі туплять, кого б ви не назвали, нема такого, що немає проблем. Як їх вирішують, оце головне. Як Нова пошта вирішує, коли посилка загубилася, розумієте? Укрпошта важко вирішує, дуже важко, але завдяки Новій пошті вона трошечки підтягнулася, тобто вверх. Ну, це завдяки Новій пошті, що вона пішла вверх, і вже Укрпошта мусить вже робити реорганізацію. Ну, ви зрозуміли. Друзі, головне, як вирішуються проблеми. І в нас є проблеми, і в нас є, і ми тупимо, і всі туплять. Ну, нема таких, хто не тупить і не цей. Головне, як ви вирішуєте цю проблему. Друзі, я люблю вас і ви найкраще. Кому цікавить тема кольорових та дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал, а ми погнали далі працювати.